Результати привели мене до того, що я почала приймати клітинне харчування. Я вже приймаю його вісім місяців. Я вже попробувала цілу лінійку усіх наших е, е, препаратів клітинного харчування. І я маю прекрасні результати. В першу чергу, коли я на ніч мала по, по дванадцять, ну це неможливо навіть було порахувати, які, які в мене були судоми, я їх позбулася, навіть не знаю і коли. У мене була кіста Бехтерєва, у мене її немає. Так, ковід дав мені дуже великі ускладнення, ревматоїдний артроз, артрит. І ну, з цим треба боротися, приймаючи якраз е, е, денні елев вісім, приймаючи вечірні, е, вечірні ацелер, приймаючи рендженер, я даю е, тому, як кажуть, відсіч, і воно відновлює мені мої е, суглоби, бо вони були, повірте мені, не хотілося нікому би їх, щоб ніхто не пережив такі болі, які мала я. Але е, також у мене був високий холестерин, у мене е, боліла голова, все мені казали судини і судини. І коли я зробила вже аналіз, після приймаючи бікардіо, я направду не я здивувалася, а здивувалися лікарі, коли побачили, що у мене холестерин після вісім і шість став у мене п'ять і шість чи п'ять і вісім. Це для мене дуже великий результат, бо тут, звичайно, перестали боліти, голова перестала боліти, перестала вона, звичайно, бо вона в мене дуже часто паморочилася мені в голові. Це для мене є дуже і дуже великий результат. Також налагодився у мене сон. Дуже після ковіду випадало волосся. Воно у мене завжди було густе та пишне, але дуже випадало. На даний момент я тішуся, бо воно мені відновився і навіть відновлюється моя сивина, як казала Оксаночка, моя сивина, так, приходить такий, знаєте, гарний колір, ніби він уже сріблистий такий, знаєте, став. Тому я дуже-дуже вражена від вживання продуктів клітинного харчування. Ці продукти клітинного харчування вживають два мої сини. Не вживають вони, як для якихось хворіб вони вживали. Я просто хотіла, щоб вони були здоровими, і так вони без усяких зобов'язань самі вирішили їх пити. Один син проживає на Волині, і, ви знаєте, приїхавши на свята, як він, він пив тільки елев вісім, а коли почав вживати клітини вечірні, Вірите, він настільки скинув вагу, йому сорок два роки, ну я просто дивувалася. Але найбільшим результатом для нього було, коли він мав операцію на нозі, і там в нього вставлена така дуже велика пластина. Вона була синьою, той шов був синій. Повірте, він настільки став біленький, так якби там і нічого і не було. Другий син, молодший син, палив, але кинув курити. Пропали у нього е, всякі нечистоти на, на спині, бо він мав такі дуже великі волдирі, такі на, на цім. Це для нього, звичайно, е, і приємність є, і, е, і дитина, як кажуть, здорова, бо це, звичайно, були всередині е, грибки, це були, і це його дуже-дуже мучило. Також, е, от е, тільки що Оля переді мною говорила, що у неї дуже болять м'язи. Повірте мені, я встаю дуже швидко, в п'ятій годині. Так, мене настільки болять м'язи, коли ви робили е, вправу ключ, коли ходять по снігу. Ви знаєте, у мене така, ну просто жага робити це, тому що енергії є багато, але загострення вони в мене йдуть. Е, тому нехай Оля не переживає, вони, вживаючи рендженер, направду вони в мене зменшуються. І я вже радію з того, що я зранку можу робити повноцінну зарядку, що я вже зранку можу своїми ногами йти, що я, ну, радіти цьому, що я не можу не це. По моїй рекомендації є дуже-дуже багато людей, які вживають клітинне харчування, які мають результати, але про це я колись розкажу іншим, або вони розкажуть самі. Я всім-всім щиро дякую і бажаю. Але хочу подякувати на кожному ефірі, я навіть у себе, коли проводила в Дрогобичі,